І так, як мені виходить з 10 тисяч злотих заробітку 800 злотих? Як це може бути? Да? А все просто, ділимо 50 на 50 дохід. Як можна поділити 50 на 50 оборот 10 тисяч і заробити на ньому 800 злотих? А ну, доставайте калькулятори, а я вам з голови зроблю математику. Давайте, давайте. І так, робимо ми оборот 10 тисяч злотих. Гроші приходять на їхній рахунок. Вони віднімають 8% вату, тому що ці всі 10 тисяч я провожу по своєму касовому апараті. І як він каже, тобі це має держава повернути. Тобі ж з 8 тисяч мінус з 10 тисяч мінус 8%, це мінус 800 злотих, це виходить 9200. Поки легко рахується, рахуємо далі. 9200 розділити пополам, це виходить по 4600 злотих. Це вже 50 на 50 ми розділили. Тобто ми з 10 тисяч відняли ВАТ 8%, ділимо 50 на 50 згідно нашої домовленості. Мені виходить 4600. 4600, для того, щоб мені їх перекинути, вони ще віднімають ВАТ 23%. Тому що це йде послуга. Вони мені, виходить, надають послуги партнерства і скидають мені ці гроші згідно договору за послуги. І вони на цю суму накладають ВАТ, але не на цю суму, а від цієї суми вони віднімають ВАТ, мінус 23%. І виходить 3600 з копійками. Там, не знаю, 620 чи 670, якось так. А собівартість для того, щоб наторгувати на 10 тисяч злотих при, скажімо так, закладенні базової фінансової моделі, получається 30%. Тобто, для того, щоб наторгувати, зробити оборот на 10 тисяч злотих, получається собівартість цих продуктів 3 тисячі злотих, мінус 8% вату, тому що мені повертають, якби, ну, теоретично мали би повертати, якщо в мене прихід коштів менший, ніж витрати по вату, тоді мені повертають цих 8%. Це виходить 2760 злотих за мінусом 8% від 3000. Тобто 2760 злотих получається собівартість продукту для того, щоб наторгувати оборотних 10 тисяч злотих. Із цих оборотних 10 тисяч злотих мені вони повертають 3600 злотих. А собівартість продукту 2760. По факту я заробляю від 3000, там, 3600 відняти 2700, виходить скільки? І там копійки, і там копійки, 800 злотих. Тобто я роблю оборот 10 тисяч злотих, а на ньому я заробляю 800 злотих. Питання, нахрін вони мені здались? А я не знаю.
І їх ні лишити, ні тримати. Надієшся на те, що той ват якось там почнеш крутити, мутити. Ну це вже друга сторона медалі. Через то я кажу, бізнес в Польщі без наїбалова не працює. Просто не працює. Тут ізначально, з самого початку, в фундаменті цього бізнесу заложено те мутки, що треба робити мутки. Просто мутити, крутити кругами схеми, схеми, схеми і ще раз схеми для того, щоб дойти до якоїсь реальної цифри. Інакше нереально, це неможливо. Підписуйтесь на мою сторінку, на YouTube канал і будемо продовжувати розвивати цю всю хрінь далі.